Вітаю на своєму першому каналі та у своєму першому відео. Сьогодні я буду фарбувати волосся. Лише за 100 гривень. Я взагалі сподіваюся, що моє волосся залишиться все ж таки на голові.
Взагалі, що я маю на даний момент, моє натуральне волосся русяве, колись було попелясто русяве, але це ще у дитинстві було. В принципі, я вважаю його не світлим. Тон 8, напевно. Хочеться підняти колір волосся рівно на тон, щоб волосся було золотистим і було більш приємно мені, по-перше. Фарбу я обрав найдешевшу, тому що можу собі дозволити. Глоріс робиться у Харкові, ставлю лайк за це. Тон 7,3, світло-русявий. Мені подобається колір на коробці, зараз буду замішувати і ми побачимо, чи є то правда, що обіцяють нам виробники.
Я вже підготував своє, так сказати, <laughs> робоче місце. А тут моя кісточка, тарілочка для їжі і самі фарби. Давайте швидесенько їх оглянемо. Тут інновація, подвійна комплектація. Тобто тут, <clears throat> як я можу сказати, 100 мл самої фарби. На будь-який випадок я взяв ще другу упаковку, щоб було 200 мл. Я думаю, вистачить на моє волосся. Ось таку я намішав штуку, тут 200 мл фарби, воняє нормально, так? Ну, я розумію, тут аміак, тому нічого іншого я і не чекав. Тому зараз я йду та даю фарбу мамі, тому що вона мене буде фарбувати, сам я себе не буду. Так що все, це ванна я все тут підготував. Я вже у ванній, залишилось тільки розчіска. І все, можна починати мене фарбувати. Все, мама мені нанесла фарбу. Ось так це виглядає. Сподіваюся, що все рівно ляже. А по інструкції там потім вказано, що треба промити волосся шампунем. Я шампунь, на жаль, не побачив в комплектації, тому... Так, дитячий шампунь – це наше все, за 16 гривень. Я тут подумав, ну, типу, у нього склад такий без силиконів, тому можна змити краску, фарбу. А потім я нанесу маску, яка буде в комплектації. Тому зараз буде знову перехід, і я вже буду все змивати.
Так, все. Пройшов час 40 хвилин. Як ви можете побачити, моє волосся стало темніше. Це мені дуже не подобається, але зараз буду вже мити волосся і дивитись саме на результат. І ви зі мною його побачите. Так що зараз змию, висушу і вам покажу.
А ні, спочатку ви побачите, як якась клоуняка сидить з шапочкою і масочкою на голові, а потім мій улюблений засіб Пантін, який покращив трошечки стан мого волосся. Обожнюю Пантін.
Ось таке у мене волосся в такому мокрому ще стані. Ну, я хочу сказати, що насправді нічого не змінилось. Ну, типу, я і не чекав якихось прям кардинальних змін. Я просто хотів більш контрастний колір, але отримав, ну, мій колір. Можна сказати, що це просто корекція і все.
A few hours later.
Зараз вечір, моє волосся повністю висохле, і я хочу сказати, що результат реально прикольний. Типу, як? Моє волосся реально піднялося рівно на тон. Тому я зараз вже не русявий такий колір, а світло-русявий чи навіть темний блондин. Ось. Волосся, в принципі, трошечки втратило в якісті, але це можна відновити завжди. У мене, в принципі, є всі засоби, щоб підтримувати саме здорове волосся. І я хочу сказати, що реально не треба лякатись дешеві фарби українських виробників. Ну, не треба лякатись, якщо у вас волосся. Якщо у вас волосся ще натуральне, не пофарбоване від природи, то, в принципі, ви можете навіть спробувати дешеву фарбу і все, і поміняти собі колір. Звісно, не треба купляти всякі різноманітні блондекси і те, що наш вище, ніж 4 тони освітляє, тоді вашому волосю реально буде кінець, навіть якщо воно натуральне і здорове. А так, в принципі, я ставлю 10 з 10 реально. Все, тепер у мене таке волосся. Супер!
На цьому все. Дуже дякую, що подивились моє перше відео такого формату. Під відео я залишу номер своєї картки. Якщо ви хочете, можете підтримати мій канал, мені буде дуже приємно. Ось. А так я вам всім бажаю гарного дня або вечора, що у вас там, я не знаю. Так що так, всім пока. Чекайте на нові відео.